Доброго дня! Сьогодні я розповім вам про третій сезон мультсеріалу «Совиний дім», і ми нарешті підведемо підсумки всього серіалу. Це відео, як я вже звик, буде не просто огляд, а оглядопереказ, в якому я розповім про головні сюжетні моменти та постараюся проаналізувати те, що нам показали. Влаштовуйтесь зручніше, як я, і ми починаємо. Мультик проіснував недовго, самі знаєте по вині якої компанії. Саме цікаве нам показали в трейлерному інтро. Я так підозрюю, саме ці події були заплановані з самого початку. Ми втратили купу побачень Еміті з Луз, безліч пригод, які, звісно, могли б виявитись такими ж недолугими, як в серіях в світі людей одного земноводного мульта, а могли б виявитись доволі непоганими. До речі, Каміла доволі спокійно сприйняла те, що Луз бі, що є найпростішим варіантом, враховуючи, що вихід із шкафу показали в інтро. Також нам показали безліч нових дизайнів персонажів. Для мене завжди є плюсом, коли дизайн не статичний. Правда, остаточний дизайн мені подобається менше, ніж той, що був на початку першої серії, но це справа смаку. В першій серії головні три теми: Луз і її сім'я, Белос і Хантер і друзі Луз. Луз депресує і нудить, що в принципі непогано, але все одно затягнуто. Розкривають матір Луз і як критикували поведінку Луз я же матері. Розкривають те, що Камілі завжди подобалась неординарність Луз, але інші люди вважали таку поведінку дивною, що завжди злило Камілу, тому що і сама Каміла була дивачкою, її навіть травили за це в школі. І саме через страх за Луз Каміла вирішила відправити її в табір для нормальних. Також розкривають те, чому Луз любить фентезі, а саме через батька, який подарував їй книгу, і потім помер. Луз винить себе за те, що допомогла Белосу знайти колектора, і через неї Белос зміг вчинити всі свої злодійства. Виявляється, що брат Белоса закохався в відьму і втік з нею, що не сподобалось Белосу. І він, погнавшись за ними, укокошкав обох. А повертаючись до подій, він вселився в Хантера і в кінці серії побився з героями, де знову не програвши, повернувся в Киплячі острови. Навіщо, розкриється далі. Ну і звісно, тепер його мотивація стала трішки кращою. Вину за смерть брата він переклав на відьом, тому й хотів їх всіх грохнути. Мотив так собі, но краще, чим просто тому, що він мисливець на відьом. Також в кінці серії він покинув тіло Хантера, і останній при смерті був врятований пожертвувавшим своїм життям другосманом Хантера, Флепджеком. Флепджек загинув, а Хантер вижив. Що стосується лінії друзів Луз, то вони всю серію будуть шукати спосіб потрапити в світ демонів, і в кінці знайдуть кров Титана, завдяки якій Белос укатить в киплячий дурдом. Герої послідують за ним, нарешті історія приводить нас на Киплячі острови. В цілому серія скоріше філерна і не виправдовує всіх очікувань від третини третього сезону, але і непогана. При повторному перегляді вона викликає більше позитивних емоцій і менше критики, чим в перший раз. Друга серія. Проблема другої серії в тому, що на перший погляд серія буде присвячена колектору, але на практиці він тут другорядний персонаж, як Іда та Кінг.
Серія починається з того, що колектор влаштовує формений апокаліпсис на Киплячих островах, перетворюючи жителів в ляльок, якими він в подальшому буде гратися. Також крінжові жарти нікуди не ділися.
Діти, назад. Хто знає, чи ця почвара жива чи ні?
Герої прибувають в місто, але не зустрічають нікого, місто опустіло. Після чого відбувається сцена, в якій нам нарешті показують Кінга та колектора. Колектор розважається тим, що змушує перетворених в ляльок жителів грати в п'єсі, в якій він разом з Кінгом перемагає монстра. Колектор дуже по-дитячому себе веде і може покарати за будь-яку провину, чим користується Кінг, потроху маніпулюючи пацанчиком. В другій серії нам показали старих персонажів зі школи Хексайд, яким приходиться виживати самотужки, ховаючись від шпигунів колектора. Школою керує Боша, міні-антагоніст з першого сезону. І спочатку не впізнав Кікімора, міні-антагоніст з другого сезону. І той факт, що їх зробили головними антагоністами другої серії, мені абсолютно незрозумілий. Сказав би я після першого перегляду, але подивившись вдруге, я зрозумів, що це непогане рішення. Авторам потрібен був екшен в кінці серії, а враховуючи, що колектор не повноцінний злодій, а Белоса залишили на останню серію, використати антагоністів з минулих сезонів доволі гарне рішення. Що стосується Белоса, то він в пошуках нового тіла побуває в лабораторії, а потім вселиться в ляльку Рейн, щоб вселитися в колектора, але натомість почне маніпулювати ним, налаштовуючи проти Кінга. Також нам нарешті показують Іду і Ліліт. Вони перебувають під охороною ляльок колектора, і це вся їхня роль в другій серії, що доволі розчаровуюче. Також незрозуміло, навіщо ввели момент, в якому Віллоу знову втрачає контроль через невпевненість. Тобто ця арка успішно закінчилась в другому сезоні. Навіщо до неї повернулися, незрозуміло. Цей момент абсолютно не потрібний серії і лише існує для того, щоб зайняти чимось Уіллоу, Хантера і Гаса. Хіба що це підводка до романтичних стосунків між Уіллоу та Хантером. Виявилося, що сила Титана Кінга може блокувати магію колектора. Це в минулому стало причиною винищення всіх титанів. Взагалі друга серія сприймається не як повноцінна серія, а як підводка до головної, останньої серії. Саме другий перегляд змусив мене усвідомити, що вона не така вже й погана, її роль просто інша, це підготовка до фіналу. Також в цій серії закінчується арка депресії Луз, і відбувається кульмінація її стосунків з матір'ю. Саме в цю мить вони зближаються найсильніше, розкривши одній одній свої переживання і поговоривши про помилки. І саме в цю мить Луз усвідомила, що весь цей час хотіла одного, щоб її розуміли. І це все, звісно, чудово, але нагадайте мені, коли її в останній раз не розуміли і не приймали. На початку першого сезону, типу, в неї з'явилася друга сім'я з Іди та Кінга. В неї з'явилися круті друзі і дівчина. Всі її весь час підтримували і розуміли, але тільки зараз Луз усвідомила, що саме цього їй не вистачало.
Коротше, дивна тема, но будемо вважати, що все окей. Саме це пробуджує її другосмана, і це якась змія, що може змінювати форму, бо Луз така непостійна, неординарна, коротше ясно. Сила її нового посоху неочевидна, це щось типу магічної атакуючої сили. Шкода лише, що цей посох майже не пригодиться Луз в пригодах, і в останній серії будуть інші фішки. Врешті-решт, герої добираються до черепа Титана, де їх вже чекає Колектор та Белос, і на цьому серія закінчується. Третя серія. Серія починається з того, що Колектор хапає героїв, і Луз втрачає свідомість. Тоді невідомий голос каже їй прокинутись, і вона приходить в себе в тронному залі імператора, в його костюмі, що якби натякає на їхню схожість. Але по суті це маніпуляція почуттям провини Луз колектором. Виявилось, що колектор помістив Луз, Іду та Кінга в їхні найгірші кошмари, де на Луз нападає Еміті, Іду зраджує сестра і винить батько, а з Кінга хочуть зробити трофей. Звісно, це все ілюзія, і герої розвіюють її. І нарешті Луз воз'єдналася з Ідою та Кінгом, і вся ця серія буде про них. Колектор підказав Белосу, що серце Титана ще б'ється, тому Белос вирішив вселитися в древнього гіганта, що слугував домом жителям Киплячих островів. Колектор влаштовує ігри, але друзі руйнують його плани, і він засмучується. Тому він розповідає свою історію, що колись він грав з маленькими титанами, але його рідня, інші колектори боялись сили титанів, тому знищили їх, а останній титан вирішив, що винен колектор, і запечатав його. Після цих слів Луз вирішила показати колектору, як вона подружилася з Ідою та Кінгом, спробувала його зрозуміти. І це одна з тем мультсеріалу, а саме прийняття, толерантність, якщо хочете. Луз не приймали, бо вважали дивною, на Іду полювали, рідню Кінга знищували мисливці, колектор самотній, ніхто не хоче з ним дружити, Белос ненавидить відьом через власний злочин. Тема прийняття, толерантності проходить через весь мультсеріал, через всі сезони, тільки зараз я справді це зрозумів. Тим часом Белос покинув тіло Рейн і вселився в серце Титана, отримавши його сили, та почавши охоплювати своєю пліснявою весь континент. Титан Белос почав оживати. Друзі намагаються зупинити його, але Луз помирає.
King.
Якщо серйозно, то це доволі емоційна сцена, і нам дають відчути її повністю. Сльози, що течуть по обличчю ляльки Каміли, лють Іди та Кінга, розгубленість колектора, який не може її повернути. Справді вражаюча сцена, яка чіпляє навіть вдруге. Але не хвилюйтесь, Луз не померла. Вона потрапила в простір між світами, де зустрілася з батьком Кінга, Титаном. Він розповідає, що весь цей час спостерігав за Кінгом і за тими, хто був добрий до нього. А потім він пропонує Луз силу перемогти Белоса, і Луз, прийнявши її, покидає міжсвіття. Взагалі це круто, що нам нарешті показали батька Кінга. Він був інтригою впродовж всього другого сезону, шкода лише, що Кінг не зустрівся з ним.
І в битву з Белосом приєднується аватар чотирьох стихій Луз в формі Титана, в новому дизайні з ультимативними силами. І це вже другий протагоніст мульта від Діснея, що спочатку помер, а потім чудесним чином ожив. Що я про це думаю? Це краще, ніж просто смерть героя. Звісно, драматичність трішки втрачається, але ми отримуємо нові круті сцени з Луз, тому все круто. В кінці нам показують чудово занімовані сцени того, як Луз разом з Ідою та Кінгом борються з пліснявою Белоса. І хоч це не має сенсу, занімовано все чудово, і сцени просто неймовірні. А далі Луз догадується, як перемогти Белоса, і, проникнувши в тронний зал разом з друзями, ні, з сім'єю, вириває Белоса з серця Титана. Після цього Белос, прийнявши форму Філіпа, каже, що був проклятий, що весь час прокляття змушувало його творити зло, але, на щастя, Луз не вірить йому, і Белос помирає від киплячого дощу, розповідаючи про вищість людей. На цьому історія Белоса закінчується. Зло переможено, і насправді моє відношення до нього доволі неоднозначне. Той Белос, що вражав в першому сезоні, давно в минулому. Реальний Белос – це паразит, що вважає себе вище інших, і навіть помираючи, він нічого не усвідомив. Не найгірший злодій, але назвати його найкращим я не можу. Що стосується колектора, то він вирішив відправитись до зірок. На цьому майже все. Залишився лише епілог, в якому Луз підросла, пішла в коледж, всі герої знайшли своє місце в житті, мінус бал за нереалістичність. Но насправді ні, це непогано. Нам показали героїв дорослими, і Луз тепер живе на два світи. Ось такий сезон. Як на мене, остання серія дійсно гідне завершення всього сезону і серіалу. Звісно, я не отримав те, чого хотів, а саме крутої дуелі чарівників. Ну і так добре. Третій сезон виходив довго і виявився коротким. Але тим не менш, це чудове, приємне завершення всієї історії. А враховуючи популярність шоу, я б не здивувався, якби створили якийсь спін-офф чи продовження. В будь-якому випадку я задоволений переглядом. А як вам останній сезон Совиного дому? Пишіть в коментарях. Головна тема мульта, як я вже казав, це толерантність. І ми теж повинні не забувати про неї, хоча б до тих, хто з нами поруч. Дякую за перегляд, всім удачі, до наступної зустрічі!